Михайль Семенко. Ажурна сукня. Я клаптик побачив спідньої сукні, ажурної сукні під рухами ніг, ніжки, як витонч, струмні і струнні, і в струнних акордах край них я приліг. Мені подобається, коли ти проходиш, і повні проміння рухання колін. Ти поглядом палиш і рухами твориш, і оживляєш ласкою холодність стін. Я бачу крізь струни побіжність усмішки, прозорість панчохів і сталевість ніг. Як близько, як близько омріяні ніжки, я в струнних акордах край ніжок приліг. Переможного миру вам!